А, він сказав, що не хоче. Можливо, пізніше до нас зайде.
Запросіть хтось людину.
<clears throat> Я ж тебе запросила.
Щось я чую, як ти рипиш.
Я риплю?
Угу. Я теж чую, як Лені рипить.
Ой, а що в мене з екраном? Хм. Цікаво.
Трансляція запущена чи як?
Та наче запущено.
Не бачу.
Чому?
А, є.
Хм. Та як це? А. Хто там мені вже блінкає? Ти пишеш є.
О, футболка з котиком. Де ви таке берете?
Ти помітив?
Нулю.
О, Неврокс, привіт!
О! Невже? Ідеш до нас?
Ні, я хом'ячу.
А?
Ну, хом'ячу. Я хаваю.
Ну, хом'ячі і заходь до нас.
How are you?
Да. Давай, Неврокс.
Так, це не мій герой, це герой моєї дитини.
Я тобі навіть invite кинула.
Я зараз.
Ну, та дайте похом'ячити, йдіть без мене.
Не треба воно тобі.
<laughs>
Ну, жмякайте вже. Чи що? Чи...
Же ж. Хом'ячок.
Ну, добре, в тебе є 10 хвилин.
Ми засікаємо.
Да.
Я й не тільки похом'ячить успію.
Тільки зараз трансляція, тому.
Що, хай хом'ячить в трансляцію. Лені сказав, можна.
У мене можна все, окрім матюків.
Я все чула.
Але якщо ви вдаритесь мізинчиком об край лутки, то матюкатися в такому разі теж можна.
<laughs> Я можу втратитися мізинчиком обмана. <laughs> Піде?
Піде. В такому разі матюкатися теж можна.
Я чисто ненавмисно.
Леон Стар. Нічого собі. І Мікаела.
Вау.
В чому суть?
Це хто там такий скромний Леон Стар?
Леон Старий Віка, ну, не знаю.
Це поганий гравець. Я б йому не довіряв.
Може, він хотів бути Леона, але грошей не було.
Чому?
У нього Чулгай на аватарці.
<laughs> Я не знаю, хто це.
Мем?
Не знаю.
Не знаєш? <clears throat>
Ну,
Я потім скину.
Лені каточка починається, якщо що.
Дякую.
Просто така собачка, яка стоїть спокійно з руками в кишенях.
І що вона робить?
Дочка не знаю, що це.
Яка ні над чим не париться.
Я хочу бути цією собачкою.
<laughs> Так, Невракс, можна все крім матюків.
Да-да.
<laughs> Прокляті рудники.
<clears throat> Огенчик.
Ага, ясно.
Зайнято.
Що за люди? Ну ладно, піду сундук лутати. Самі винні.
А чо я... А мене дисконектнуло.
А ми навіть не подивилися, хто у нас.
Це законно?
Скільки у нас кого.
А Лені взагалі в матчі? Та й не лякайте мене.
Я ж кажу, мене дисконектнуло.
Хоч віддам тобі ліхтар взамін на кристал.
Лені.
Ой,
Лені.
Так.
це легіончик.
Мене дисконектнуло.
Я бухнула з переляку.
Не почули?
Ghostface теж тут.
О, вона промазала.
Фейс?
Ghostface.
Ви мене чуєте? <laughs> Мене дисконектнуло.
О боже, о ні. Мене вдарили.
У нас все ще 8 генів.
Ну, вони майже заведення.
Але їх 8.
8.
Ви мене чуєте?
7.
Ей!
Принаймні мене не буде підсвічувати. Хоч щось.
Пані та панове,
Це ти вісиш?
Та йой.
шановні.
Що?
<laughs> Мене, кажуть, дисконектнуло.
А це я.
Леня, ти з нами в катці?
Ні, в Лені дисконект.
Я вам 20-й раз кажу, мене дисконектнуло.
Компот.
Ви що, мене не чуєте?
А, я думаю, щось я його не бачу.
Мене дисконектнуло.
Я біжу до дерева з Ghostface.
Біжи. А за деревом дерево.
Він дивиться на когось.
Я сяду на гентрі.
Сподіваюсь, не на мене.
Чекай, дерево, ми біля дерева.
Я біля дерева.
Яке?
Он він, да, я його бачу.
А, я бачу його.
Когось вдарив.
Я до тебе біжу.
Давай.
Ой.
<clears throat> Він, правда, до нас.
Я...
Даша, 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 обережно.
Поки він за Мікаелою. Я слідкую за цим процесом.
Я, вибач.
А тепер уже...
А тепер я ліваю.
Блін. Ясно. Добре.
О, тут гени такі всі гаряченькі.
Мгм.
Він, напевно, в халупу пішов.
Так, <laughs>
У мене якийсь дуже страшний баг.
Який?
Це
друзі мої,
Все, пройшло.
який? Що таке, Лені?
мене дисконектнуло.
Лені?
Да, мене дисконектнуло.
Ми вже зрозуміли.
Ага.
А людину долікувати ти не хотів?
Ні?
Хотів.
Чом? Ти ж
Одного
Можна до
медик.
медика достатньо.
вас?
<laughs> Чи й питає.
У нас катка почалась, Лені.
Леон, ти не допрацьовуєш, я вважаю.
Що мені робити?
Ми пропустили ще одну поранену людину біля мене, алло.
Почекай.
Ні?
Трошечки. Ми дограємо.
Бери і лікуй, ти навіщо нам?
Я б наполовину полікував.
Витратив шепку, да?
Да.
Угу, так.
Я це бачила. І потім просто розвернувся і пішов. Щоб ти розуміла. <laughs> Де за Євген став і пішов.
А, ладно, коротше.
Я все бачила.
Його вже лікують.
Мені немає сенсу бути медиком з вами.
Давай я візьму медика на наступну катку.
Дякую. Хоч хтось мене підтримує в цьому житті.
Але будеш казати, коли юзати, бо я ж не цей. У мене такий себе медик.
Ой, за мною легіон біжить.
Ой. Впевнений, що за тобою? Щось.
Ну, він біля мене був.
А вже не біля тебе.
Так, я пішов подалі звідти.
Ах, мені здається, зараз хтось нарветься. Я майже, я майже. На! <laughs> Я відновила в халупі палету і врізала легіону.
Молодець. О, no!
Блін, я майже нічого не завожу.
Я ціною свого життя.
Я ремонтую центр.
Просто всіх знімаю.
Бачиш, я прям як медик. Зніми мене потім. А, біля мене хтось є.
Це ми.
До речі, біля мене є ліф.
Так, і там ще хтось знімає. Ой, Гостфейс дивиться.
Де?
Це погано. Він в центрі.
Хай на нього дивиться.
Не дивився, відстій. Обережно, він тут.
Нормально. Ну, ліф!
Що за звичка? От що за звичка?
Він знову до тебе привів мана?
Ну, а ти як думаєш?
Тут нема куди тікати.
Я думаю, він завжди так робить.
Ні.
Даша.
Пробач.
Що у вас знову сталося?
<laughs> Нічого, нічого, не віси.
Дехто не розуміє нічого, да?
Добре.
Так, да.
Просто було смішно.
Та я за вас, жирних, нічого не бачу.
Да-да.
Зрозуміла. Це до кого пред'ява була?
Так, всі поліковані.
Тут Ghostface? А ні, тут не Ghostface.
Мгм. В халупі палети немає, правильно?
Вибачте.
Якщо там її ніхто не відновив.
Рятуйте. Та йди ти від мене в сраку!
Так. Ага, так, тут далі.
Сраний Ghostface. О, це навіщо я це зробила? От навіщо я це зробила?
У тебе є заряд?
Ефка в мене є. Давай рятувати.
Хто поранений біжить?
Да.
Привіт.
Опа, давай до нас.
Дякую. Я хочу зробити...
Клас.
Це дуже, дуже потрібно. Халупа — це святе.
Дякую.
<laughs> Я давно хотіла ще поробити.
Віддай! Дай мені це, а я тобі ліхтар. Давай.
Він же пустий, ні?
Ні, чесне слово, ні. На, перевір.
Я прям не вірю. <laughs> Я от прям чую і не вірю.
Половина.
Нормально, тобі вистачить. Це був чесний обмін.
Ой. А я ще єдина не вісила? Я поняла, мені треба...
А ти не вісила?
Я навісила, да. <laughs> Я думаю, чого за мною вічно мани ходять?
Я не буду нічого робити в цій хаті.
Ну, я її засліпив.
Молодець, бачиш, не дарма я тобі ліхтар дала.
Десь. Я до когось прийшла поремонтувати. Але я...
Я зараз...
Ну, я догадуюсь, за ким зараз підуть мани.
Я
<laughs>
зараз людину зніму.
Бо я єдина, кого, бляха, видно на півмапи.
Ну да, є свої нюанси.
Чому?
Бо вона не висіла.
Я ж не висіла ні разу, я єдина. Я зараз спробую обманюнькати.
А чому тебе видно? Відчиняй біля
Вона...
Або...
халупи.
Так, тут гени завонилися. Я на виході. Комусь там спина потрібна?
Ну, ми тут біжимо, але за нами...
Де? А, бачу. Я тут.
Ні, ні!
Даша, це ти?
Да, мене вбивають!
Ти за мною.
Допоможіть!
Ти за мною.
Ні, ну рятуйте!